Вітаю, шановні підписники. Сьогодні неділя, двадцять сьоме жовтня, осінь, похолодало вже, наближається зима, але все одно грибочки ще де-не-де можна знайти. Білі грибочки ще не перестали рости, тому сьогодні я зібрався трошки на тихе полювання. Будемо шукати. Спущуся донизу. Там в одному місці в мене така гарна грибляночка. Завжди знаходив там грибочки. Подивимося сьогодні. Ну і ці місцевості, але тут більше так літом ростуть гриби. Хоча можна знайти і в осінь. Якщо попадеться один, то буде добре. Так, тут під цією вербою у мене грибочки завжди росли. Сьогодні, дивлюся, нема. Деколи були навіть сюди, під цими гілками. Ну, зараз, мабуть, не буде нічого, на жаль. Ну, я особливо так і не очікую, що я щось знайду, як не як вже пізня осінь. Плюс морози, плюс доща вже нема довгий час. То сподіватись на великі грибні врожаї не варто. Але все-таки десь по один-два може ще підвернеться мені. А ще два підосинники. Ну що хоч, вже осінь. Видно, що вони вже такі пережили декілька морозів. <laughs> Звичайно, я вже таких не буду брати. Це вже не годиться.
Ну що ж, там внизу не було грибочків у тих двох моїх гриблянках. Повертаюсь назад і їдемо далі. Все таки є. Дивіться, перший грибок. Правда, він такий весь порипався. Ось який він. Чудернацький. Проте чути, що він так здоровий. Хоча на вигляд такий якийсь, ну, навіть я скажу, на курбана схожий, та? Шапочка вся така, так як у, у старого дідика вже. А тут що у нас? Що це у нас тут? А, це муримух так засох. Муримух засохший. Там також муримуха підсохла, дивлюся. Так, більше наче немає. Ах ти мій гарнесенький. Який ти гарний. Ой. Ну, хлопчина, нічого так. Один грибочок. Теж такий непоганий. А хто це тут заховався в нас? Ого. Які два гарненькі. Гарненькі біленькі. Ой. Ну, це грибочки. Ось так ростуть осінні грибочки. Тримаються так, що не можна вирвати. Ой. Все одно корінець скошився. Так, ідемо далі. Далі у нас ще два. Такі гарні. Так, це вже три. А тут дивіться, що робиться. Цілий кущик. Як їх вирвати? Цей кущик. О! Ого!
Ха. П'ять грибочків. Красивих таких. П'ять грибочків. Так, кладемо докупи. Так. Ще одного маю. О, вискочив. А. І ще випадково шапочку зірвав на ще одному. Не побачив його. Так, ну і там ще один є. О, забираємо і цього. Отак. Файно є. Так, знайшов декілька молодих підосинників. Ось такі вони. Ну ще, хоча вони вже такі бідненькі, але ще можуть бути. Ну і побачив двох грибочків гарних, іздалеку я їх побачив, тому включив якраз камеру, щоб показати вам. Дивіться, такі осінні гриби зараз. Осінні грибочки такі. Опа. Красавчики. Ну ця, до речі, ця тут грибниця, я і минулої осені, так, до пізньої осені знаходив тут гриби. І тепер дивлюся, також так, мабуть, буде. Ще можливо, якщо навідаюся десь через декілька днів, якщо не буде ще більшого похолодання, то я навіть впевнений, що тут мали б бути ще грибочки. О, ще тут один є. Ось погляньте. Ще один красавчик. Три грибочки є. Там муримуха бачу ще є. Такий.
Так, вони навіть під цими гілками деколи. Хоча це вже друга грибниця. Вони здебільшого тут, довкола цієї ялиці ростуть. Але деколи навіть під цей, під оці гілки підлізають. Бувало, знаходив навіть тут декілька грибів. А вище вже, вище вже нема. Так, ну, більше не буде, бачу. Зато три грибочки є. Що ж, йдемо далі, шукаємо. А тут можна водички попити. Дивіться, як люди зробили. Ну, це для худоби. Тут випасають корови. Вівці, корова, тут така толока там людей. Ну, водичка витікає прямо тут із землі. Там недалеко, буквально метрів чотири-п'ять. Ну і водичка чиста, можна сміло напитися цієї водички. Вона протічна, хоча не дуже так і тече сильно, але водичка протічна. Так, ну а я сюди пошукаю, туди вздовж піду наліво, подивимося. Ось побачив гриба, хтось його виривав і не забрав. Можливо, також білочка. А тут, ой, здається, тут іще під цим грибочок, так? <laughs> О, як я його зразу не побачив. Два грибочки. А ці так дивно, що він сам так під своєю вагою якось уже звернувся <laughs> і ліг собі спати. Але два є. Ще одного рижика знайшов, такого бідненького, невеличкого. Так, так вздовж пройдуся. Тут така, якби межа, і над цією межою ростуть гриби.
Як бачите, ще досить непогано. Я так знайшов грибочки. Навіть не очікував, що аж так їх буде. А це одне місце, де я знайшов, скільки там, вісім чи як вже, вже не пам'ятаю, вісім, здається, грибочки в однім місці. <laughs> То це ну, взагалі мене порадувало. Так, повертаюся я назад додому. Аж там далеко в куті я залишив свій мотоцикль. Така гарна чарівна осінь. Так хочеться прогуляти в таку пору осінню, помилуватися краєвидами. Золота осінь. Ну що, я буду від вас відкланюватись на цьому. Всім пока. Радий, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь, якщо ви перший раз на каналі. Ставте лайки, коментуйте. Всім пока.